Хочете до себе відношення якогось особливого. Ну я ти, що не розумієш, я ж мама твоя, а дитина думає, а я ж дитина, я такий маленький, я так хочу, щоб мене мама пожирила, а вона мене сварить, то не зробив, туди не йде. Ви ж постійно собі робите, самі собі робите проблеми. Не вмієте шанувати один одного, не вмієте любити один одного. І зразу питання, а за що його любити? Подивись, яке воно. Та бо тому, що ми самі створюємо ту атмосферу. А потім, знаєте, вже сім'я, діти, вже все повиростало, і потім син жениться і приводить невістку до хати. Ще одна лишня, ще бере до неї привикаємо. Ви самі собі робите цим проблеми, бо ви не вмієте жити. Вміти жити це вміти бути щасливим для Бога і з Богом. Ви кусаєтеся, як дикі пси, голодні, які знайшли якусь здобич, і кусають один одного. Та ж прийшла невістка та обнімиє. Та згадай, теж така молода була, прийшла, була тебе привели, ти не знала, де стати, розумієш? Чи говорити, чи мовчати. Так, так само ністка прийшла до хати та не знає, де стати. Тож дайте їй можливість увійти у вашу родину, обніми окути любов'ю, Покажіть, що ви є одна сім'я, одна родина. Що і син і невістка для мене є одинаково люблю вас. Ой, отче, якби ви знали ту невістку, дайте спокій. Казала моя бабка Процька, забула корова, як була теляна. Подивіться, які ви були. Ми були інакші. Колись такого не було. Ми були, я знаю ваші гріхи. Це зараз я кажу не від себе, Христос вам то переказує. Я знаю ваші гріхи. Оце можете здурити ні. Бог знає, що ви витворяли. І молодь може тільки сьогодні вам позавідувати. Так що вчиться жити. Учіться любити, учіться нести один одному радість. Не чекайте, що вас мають любити, бо ви якісь особливі. Вмійте не будьте джерелом добра, будьте тим джерелом радості.